Привіт, друже! Хочу поділитися з тобою своєю думкою на деякі баскетбольні матчі, які відбудуться 4 червня. Головне, тут не ставка, тут думка, яку ти завжди зможеш правильно використати. Підпишись та будь в команді. Поїхали! Перша гра – це Іспанія, Ховентут Тенеріфе і моя думка – тотал більше 160. Гра номер 2 – Іспанія, Гран Канарія, Валенсія і моя думка – тотал менше 162,5. Гра номер 3 – Італія, Брешія, Трапані і моя думка – тотал більше 159,5. Гра номер 4 – це Німеччина, Вюрцбург, Ульм і моя думка – тотал менше 163,5. Гра номер 5 – також Німеччина, Грайдельберг, Баварія і думка – тотал більше 164,5. Гра номер 6 – це Франція, Париж, Бур і моя думка – тотал більше 170. Гра номер 7 – це Бельгія, Віллебрук, Остенде і моя думка – тотал більше 157,5. На цьому все. Підпишись та будь в команді і удачі тобі!